Вітаю, друзі! Поговоримо сьогодні про ленд-ліз. Адже з моменту підписання закону про ленд-ліз пройшов певний період, і українці, багато із наших громадян чекали, що буквально на другий день з Америки каравани кораблів повезуть танки і іншу техніку в бік України. Насправді це трошки не так. Закон про ленд-ліз задумувався як символічний акт в надії, що Путін на певний момент схаменеться і відіграє свою агресію хоча б на лінію розмежування станом на двадцять четверте лютого. Коли ж дев'ятого травня президент Байден підписав його, то ми всі вловили цей символічний момент, що саме дев'ятого травня, коли вся російська пропаганда надуває щоки і пускає пузирі, так би мовити, президент Байден одним законом позначив, хто є Гітлер нашого часу і на чиєму боці цивілізований світ. Це було більш ніж символічно, більш ніж демонстративно. І, по суті, в цей момент частина путінського оточення прекрасно зрозуміла, що все. Оце, ну, позначення, хто є Гітлер нашого часу, і формує завершення чисто гітлерівське для Путіна і його кліки. Але Путін вірить в те, що на певному повороті долі він обдурить долю, так би мовити, <laughs> зіскочить з останнього вагона поїзда, який несеться в прірву. Сам ленд-ліз чому запускається з першого жовтня? Тому що з першого жовтня починається фінансовий рік у Сполучених Штатах. І треба розуміти, що все озброєння, яке надавалося досі Україні, це озброєння надавалося в рамках президентських грантів. Тепер же закон про ленд-ліз дозволяє президенту Байдену в рамках теж своїх повноважень надавати на за, за запитом української сторони необхідне озброєння, обладнання. Мова не лише про зброю. Чому я, власне, акцентую на тому, що ми хотіли, звичайно, ну, ми керуємося своєю необхідністю, тому що тільки виникає якась, якесь загострення на фронті, ми розуміємо, що нам необхідні танки, нам необхідна артилерія, ракети, протиповітряна оборона, літаки, врешті-решт.
Але подивимося, як крок за кроком починають, ну, поки що в рамках президентських грантів, тобто всі суми, які е, надавалися, і все обладнання, яке надавалося досі до вступу в силу ленд-лізу, це були безповоротні гранти. Все, що витратилося тут, воно просто витратилося в рамках грантових програм. Але ленд-ліз – це трошки ширше. От коли почалися оці дикунські атаки на енергосистему українську, ми тепер починаємо розуміти, що з одного боку ленд-ліз – це чисто військове устаткування і зброя. Саме під неї навчалися і продовжують навчатися українські підрозділи Великобританії, Польщі, Німеччині, що в інших країнах додатково. І е, можна сказати, що ці частини вже повертаються з, зі своїм озброєнням, під яке вони навчалися. Американці не можуть дати високотехнологічну зброю ненавченому підрозділу. Це було б нераціонально, тому що ну, ненавчений підрозділ погубить цю зброю просто на передовій. Тим більше, що високотехнологічна зброя потребує сервісних мереж. Ми бачимо, як е, е, німецькі е, гаубиці на ремонт відправляються до Литви чи до Польщі, де ну, більш безпечно і є змога поставляти як якісні запчастини, так і, в принципі, якісні всякі мастила і все інше. Розуміючи схильність деяких українських військових до постійних замін необхідних елементів чимось аналоговим, тільки значно гіршим, ніж треба. Тому можна сказати, що озброєння через підготовку, хочу нагадати про окрему програму в сто мільйонів для підготовки українських льотчиків. Вона вже ведеться, я так розумію. І ну, окремо треба говорити. Чому я почав, власне, від ударів по енергосистемі? Тому що ми пригадуємо досить вдалу оборудку, по-моєму, сімнадцятого року про закупівлю американських тепловозів. Їх назвали тепловоз «Тризуб». Це General Electric корпорація виробляє ці тепловози, і там мова йшла, по-моєму, про тридцять п'ять-сорок штук. Ну, Десь на сто сорок мільйонів доларів. Потім семирічна програма мала передбачати наступний етап про збирання вже на українських підприємствах цих тепловозів в обсягах десь сто сорок — сто п'ятдесят штук. Так от, коли ми говоримо про ленд-ліз і необхідність отримати негайно зброю, ми повинні також думати і про інші компоненти для, на підтримку інфраструктури. Це можуть бути мобільні електростанції, це можуть бути тепловози. Ну, от серед ленд-лізу, який отримав Сталінський Радянський Союз, були не лише консерви, тушонка, тепловози, був алюміній, було, ну, велика кількість обладнання, саме станків, плюс комплектуючих, тобто загалом, плюс авіаційне пальне, до речі. Тому тут в рамках ленд-лізу в Україні, очевидно, доведеться, враховуючи такі удари по інфраструктурі і по транспортних мережах, Україні доведеться значно розширювати номенклатуру. Окрім озброєнь, доведеться ще запрошувати і, очевидно, додатковий транспорт, можливо, згодом військово-транспортні літаки. Ну, очевидно, що точно авіа... без авіації нам цю війну завершити ефективно і результативно не вдасться, тому ми бачимо, як місяць від місяця українські війська переходять уже на таку мережецентричну технологію військову, і це дуже ефективно і результативно ми побачили під Харковом. Але зараз, очевидно, українська перевага військова завдяки ленд-лізу буде відчутна взимку, тому що це не лише уніформа зимова, зимовий одяг для військових, взуття, а це ще ціла лінійка всілякого додаткового обладнання, яка зробить перевагу українських військових на полі бою просто на порядок відчутнішою. Це і засоби зв'язку додаткові, і засоби розвідки, ну і швидше за все, що додатковий транспорт. Ми бачимо, як від поставки до поставки зростає і певна, ну таке, відбувається осучаснення цих поставок. Спочатку ми бачили хамери, які вже, ну, потримані, так би мовити, випробувані часом, і вони дуже придалися українським військам. Але потім з'являється вже броньований транспорт новішого покоління, і це прекрасно, тому що, по суті, ну, скажімо так, за своїм потенціалом і оснащенням відбувається таке осучаснення дуже швидке Збройних сил. Спочатку ці гаубиці три сімки нам здавалися якимось чудом, потім німецький панцергаубіц, потім наступний етап Айріс-Ті проти, ну, зенітна протиповітряна установка. Вона й протиракета, до речі. Так що зараз, коли виникає загроза з ударів балістичними ракетами з боку Росії, іранського виробництва ракетами, тут необхідність посилити протиповітряну оборону зростає в рази. І якраз для того, щоб бути успішним, треба мати часовий лаг для підготовки спеціалістів. Добре, що ну, українські військові, у військо українське пішли дуже високоосвічені, насправді, і мотивовані солдати. І ця, цей рівень освіти, власне, й дозволяє дуже швидко освоювати сучасну техніку, що насправді для американських військових було, ну, справжнім откровенням. Тому не минув ще й повний місяць від початку програми ленд-лізу, мені здається, що ефективність цієї програми буде відчутна якраз десь ближче на завершення року. Ми відчуємо ці поставки, не виключно, що це будуть і штурмовики А десять, дуже ефективні. Вони, ну, випробувані часом, вони якраз були розроблені для боротьби з таким типом армії, яка, якою була армія Радянського Союзу. Тому чекаємо нових поставок. Разом з тим озираємося довкола себе. Я не думаю, що <laughs> питання лише в тушонці з Америки чи в гудзиках, яких, ну, десятками мільйонів штук поставляли Сполучені Штати Радянському Союзу. Але швидше за все, що найближчим часом, крім зброї, повинно з'явитися ще й додаткове рятувальне обладнання, обладнання розмінування, яке дуже необхідно зараз Україні. Ну і очевидно, що станки і комплектуючі для виробництва, ну, української зброї, але, наприклад, датчики для безпілотників Україна не виробляє якісно. Чи електродвигуни хороші, чи батареї. Це нам все необхідно. Тому швидше за все, що якраз ленд-ліз в межах двох років, це не значить, що в межах двох років буде тривати війна, але ленд-ліз в межах двох років дозволить переоснастити повністю українські збройні сили, зробити її частиною такої, ну, мережоцентричних збройних сил НАТО. І разом з тим осучаснені збройні сили, вони ще й будуть, ну, мабуть, таким рушієм масового переходу на цифрові технології цілого суспільства. Українська, українська держава зробила певні кроки в цьому, але якраз цифровізація засобів оборони, ну, десь вповільнювалась. Тепер може трапитися так, як трапляється внаслідок кожної класичної великої війни, коли війна збурює такі технологічні прориви, які потім ну, переходять в загальну економіку. Мені здається, що ленд-ліз для України, крім зброї і, ну, навчання спеціалістів, це ще і запорука швидшого переходу на повністю цифрові роботизовані технології. Загалом ми на боці світла, і світлий світ поряд з нами. Ми переможемо. Слава Україні!